Ух, привіт, мої хороші! Всім вітання! Сьогодні в нас а, знову ж таки нова розпаковка нової кави від нашої улюбленої компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні самісінького ранку побіг на пошту, забрав каву, бо ви не повірите, я не знаю чому, але за цих два тижні ми випили оті наші запаси, які замовляємо на щоденній основі. Марко дивиться, Марко дивиться мультики і малює, так? Привіт! А що ти малюєш таке красиве? Ага, молодець. Молодець. Малюй, малюй, молодець. А, до речі, мої хороші, покажу вам такий лайфхак для ванної кімнати або ж для туалету. Зараз сезон ароматних квітів. В нас в селі на дачі квітує зараз і е, півонія. Знаєте, як в тій пісні. Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплі долоні. Тому, направду, не використовуйте хімічних, оцих, знаєте, синтетичних е, освіжувачів повітря. Краще, е, якщо у вас на дачі є безкоштовно е, якісь ароматні квіти, такі як конвалія чи ось така от півонія, то я нарвав, коли вона була така ще у таких бутонах. Е, в теплі гарно розпускаються і аромати просто, просто на всю ванну кімнату. Е, тому ми зараз практикуємо букет конвалій, букет півоній або будь-яких інших ароматних квітів. В нас завжди замість освіжувача повітря в ванній кімнаті. О, тому, тому наразі так. Добре, йдемо розпаковувати каву, смакуємо, збираємося з Марком, йдемо до церкви і Олею, так, Маркусь? І підемо до звіряток потім? Все чудово, добре. Так, ось наша кава. Сьогодні Танзанія Араша, сухофрукти, шоколад, мигдаль, жовте яблуко, вершкове тофі, чай з шипшини. Після смак солодкий, тіло гладке. До речі, мені пишуть, чому ви так багато кожних там два-три тижні замовляєте каву? Ви знаєте, здається, упаковка типу дуже велика, насправді вона має двісті п'ятдесят, зараз, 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 двісті п'ятдесят грам. Це на сім'ю, яка п'є каву з двох-трьох чоловік в день по два, по три рази, це небагато. Дві упаковки кави на два тижні – це небагато, по двісті п'ятдесят грам. І наступна Мехіко Яджалон. О, назви такі, що ви самі знаєте. Кава ідентично фільтр обсмажки, аромат шоколадна паста нутелла, абрикос, мед, зелене яблуко, абрикосовий джем, суниця, після смак середній, тіло середнє. Ой, ви знаєте, ну, напевно, що оце те, що я сьогодні відкриваю і буду куштувати. Бо е, в поєднанні е, все моє улюблене. Нутеллу обожнюю, абрикоси Просто мега круто. З них же ж джем, суниця. Ну, ви розумієте, на сьогодні смакую цю каву. Ви знаєте, я зберігаю каву в цих самих пакетах, тому що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters, подивіться, підготувала пакети спеціалізовані з зіп-защіпками та клапанами, за допомогою яких кава дихає і не видихається. Я зазвичай заварюю каву, користувався дріп-пакетами, а на сайті сьогодні побачив, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters почала випускати каву в пляшках, таке от як з-під пива. Тому дуже інтересно. От знаєте, дуже часто так буває, що ти хочеш чогось, а не знаєш чого. двадцять п'ять Coffee Roasters – ідеальний варіант на всі випадки життя. Неймовірно смачно, ароматно. Це та кава, яка зробить ваш настрій на цілий день. Мої хороші, традиційно компанія двадцять п'ять Coffee Roasters піклується про друзів та глядачів мого каналу. За промокодом Vitalii ви отримуєте знижку на каву в розмірі двадцять відсотків. А посилання на інтернет-магазин та промокод, як завжди, в описі під цим відео. Дуже гарна сьогодні служба. Ми традиційно з Маркусиком, так, Маркусечка? Прийшли в церкву послухати службу, потім погуляємо і підемо в магазин і додому. Трішки вітер, ми хороші, як в церкві а, грають дзвони. Дуже красиво. А ми з Марком традиційно. О, а ми з Марком традиційно прийшли, як то кажуть, провідати господарку. Подивіться, хто має їсти, хто не має їсти. Ну і знаєте так, обстановку розрядили, церква через дорогу монастир і нам завжди близенько, бо ми вийшли з церкви і зразу в монастир. Прогулялися, а тоді в магазин і додому. О, який півник гарний. Зараз покажу. О, де десь. Просто отакий лахматий. Вам не буде так гарно видно, але... О, бачите, що я вам казав? Є їсти чи нема їсти? Нема. Квіточки квітують. Ну йдемо. Йдемо швиденько, бо треба додому йти, бо ми вже проголодалися, змерзли. Ой, дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Яка там голубка маленька, дивіться, хвостик. Ти бачиш, який хвостик має гарний, Маркусечка? Ой, дивіться. Ой, яка красуня. Ой, яка красуня. Ой, як ти танцюєш красиво. О, бачите. Маркусь, обережно. Ой, як це вона крутиться хвостиком. А вон вверху така сама теж, дивіться. Там погано видно. Ой, і тут дивіться.
Нема? Ходи, ходи. Фазанчики різноманітні. Ну, традиційно. Підемо потім подивимося, чи цвіте магнолія. Обережно, будь ласка, на ручки.
Тут літа, літа. Тато!
Що? Які красиві, дивіться.
Тато!
Що, котику? Красивий? Кольоровий такий. Зараз я спробую показати. Секундочку. О, дивіться, як гарно видно. Ой, які там красені, бачите? Птахів. Птахів, бачите, самочка така от сіренька. А самець кольоровий, з хвостиком, красивий. Там у них є гніздечко, і вони собі там весняні любовні ігри граються. Голубів багато. Ой! А оці от пантарки в нас навіть колись були в селі. У нас напроти Бабелесі була така сім'я, вони їх вирощували. Отакі от. Вони такі літаючі, а такі крикливі. То це просто, просто щось, щось з чимось. Так, кролики які маленькі. Капусточку гамить. Ти бачив кроликів, котику? Зараз. А, он дивіться. Ап. Ходи, ходи. Ой, повтікали. Літають, дивіться, постійно. Ой, які вони красиві. Попугайчики. А Марка вже десь нема. Обертаюся, Марко вже на іншій стороні. І так тут магнолія цвіте. А пахне, Маркусь. М, такий ніжний запах. Е, дуже гарний кущ, він такий, знаєте, великий, і коли багато квіту, то дуже красивий. Вже він осипається. Але, чесно кажучи, мені от іменно форма цих квітів, ну, щось не дуже подобається. Ну, така, знаєте, не то. Ну, от подивіться. Така от. І е, з іншої сторони теж такий самий кущик, він трішки менший. Теж. Ну, здалека, так як дивитися, то дуже красиво. А зблизька квіти мені не подобаються. Є такі гарні сорти різноманітні, де дуже вони всі красиві. Ну, але, як то кажуть, в кожного своє. Не нахиляйся, бо впадеш. Пеларгонія. Рибки плавають.
Та кунечки.
Щось. Монетки плавають. І квіточки.
Не Ні, тільки одне.
Ну нічого. Такі теж гарні клумочка. Таке забарвлення тюльпана красиве. М? Оці от мускарі теж дуже ароматні. Його ще називають ще е, мисяча цибулька. А, зміїна цибулька. Гарно. Не нахиляйся, бо впадеш. Ходи. Ходи, я хочу вже їсти. Їдемо додому гамати. Так, мої хороші, традиційно забіг в Збараж рибу. І покажу вам актуальні ціни на сьогодні, що робиться в заморозці. Кета сто шістдесят сім, камбала сто вісімдесят п'ять. А камбала буває такою великою чи завжди така маленька?
Тут тільки така лишилася. Та, а буває, буває.
Буває, бо та велика дуже смачна. Окунь, дивіться, двісті сорок, кінхліб триста двадцять сім, до речі, дуже смачна теж кінхліб. Так, дорадо в заморозці триста шістдесят, хребти по сто три гривні. Так, Маркусько, обережно. Мойва. А, і мойва, мойва подешевшала, так? О, аж не віриться. Мойва подешевшала, зараз вісімдесят шість. Так, північний голубий мерлан або блувайтинг сто тридцять два. Хек США сто сорок п'ять. А Аргентина хек, що подорожчав? Подорожчав чи подешевше? О, теж подешевше, дивіться. О, бачите, які приємні цей, приємні новини. Все дешевше. Скумбрія сто шістдесят п'ять. <laughs> Я, я, я жартую. Ні, але добре, деякі позиції дешевші, деякі дорожчають. Тут подивіться собі на крабові палички. Тут все без змін. До речі, я купував оце крабове м'ясо, я не знаю, я різниці не почув між крабовим м'ясом і між паличками. Крабові палички та й крабові палички. Рибні бургери сто вісімдесят гривень, дивіться, є на вагу. Лосось, м'ясо. Маркусику, обережно, будь ласка. Не можна там, Марко? Так, хек стейк. О, це щось нове, так? Бо такого не було. Хек стейк двісті чотири. Зубатка стейк дев'яносто дві, тріска. Такі типу невеличкі смужечки, лоїнси. вісімсот двадцять п'ять мідії в мушлях. За кілограм сто вісімдесят три гривні. Мідії такі от на вагу двісті двадцять. Палтус. Стейк, то чи палтус дуже смачний. Я люблю палтус холодного копчення, дуже такий він смачнющий. Морський коктейль сто вісімдесят. Лосось з стейками є. Ой, дивіться, навіть є ікра летючої риби. Це та е, Товіко. двісті гривень.
Так, креветка тигрова триста дев'яносто, дивіться, королівська чотириста сорок п'ять. Так, є отакі от коктейльні чищені креветки по вісімдесят гривень е, за двісті грам. І за кілограм триста шістдесят сім креветка отака от ціла. Так, телапія сто вісімдесят. А знаєш, що дорожче чи дешевше?
Подорожче.
Подорожчала трішки. І сайда теж трішки подорожчала. Бачите?
Сайда не подорожчала.
Така сама, як була? А, без змін, сайда без змін. Так, пангасіо сто тридцять п'ять гривень. Колись, боже, пам'ятаю, тільки появився цей пангасіос, то він, я його так не любив, він мені нагадував сало жарене. Я не знаю чого, настільки його не, не любив, але він був такий популярний, що він тільки появився.
Зараз вже його їдять.
Так, був, був хек і був оцей пангасіус. Ну, я не знаю чого, але пам'ятаю, мама купувала цей пангасіус, сказала, що це такий, ну, пік сезону. І я його тоді як зненавидів, отак, то таке жарне сало, так його навіть не люблю. Так, дивіться, є в'ялені рибки. Ой, скоро буде сезон, то будемо їсти. Е, так, плотва, лящ, блувайтинг в'ялений, ого. І судак в'ялений. Судака в'яленого я люблю. Он є ще, дивіться, бротола в'ялена по двісті гривень. От, і бротола. Бачите? Лящик є, дивіться, він теж величезний. Так, ікра. Ікра лососова фіше. Наш тернопільський теж виробник. Ось. Так. Так, тут теж. І подивіться, є зараз пакований імбир. сорок чотири гривні. А, напевно, скільки грам? двісті п'ятдесят? двісті сорок грам. Така упаковочка. І от велика є. Ну і все це традиційно салатики різноманітні. Так, скумбрія двісті двадцять, оселедець без голови сто тридцять два, а, матіас, от те, що ми кажемо, норвезький, кілька вісімдесят чотири, філешки, такі спинки сто сорок п'ять. Так, і тут те, що моє улюблене, моя слабість. Салака холодного копчення сто двадцять три, мойва сто сорок три. Ставрида є і гарячого копчення, і холодного. А, бачите, гарячого і холодного. Вомер триста сорок, окунь гарячого копчення триста тридцять два, хек двісті сорок, скумбрія теж і гарячого, і холодного копчення. То собі ціни подивіться. Є. І колись теж дуже любив оці хребти лосося. Щось зараз я останнім часом їх не купую, але деколи так хочеться.
Що аж, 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 аж. Шашлички сімсот сімдесят п'ять, мідії гарячого копчення і масляна. До речі, дуже гарно виглядає. Дивіться, який зріз. Угу, дуже гарно. А, слабосолений лосось філе тисяча двісті і ота от шахматка тисяча п'ятдесят гривень. Кабаноси, кабаноси. Ну, я вже не буду показувати е, сухарики, всяке таке. Одне, що я вам покажу, е, коротко ще. Маркусько, будь там. Е, покажу вам коротко, е, що є в консервах. Ви собі зупините і подивитеся. Такий гарний великий вибір шпротів, дивіться. Ось, скумбрійки і тунця. А, і от моя, моя любов, моя любов. Анчоус, кальмар, тунець, янтарна, тріска, смугастик і арахіс. Те, що я дуже люблю.